Як будто би вже не Чайковський, будто би вже не я. Але ми давайте від комісії поставимо питання про те, що цей весь цей п'ятачок, оцей, ну, міні-п'ятачок, да, цей, він повинен бути чистий.
Вільний для проходу.
Вільний для проходження людей. Бо із-за того, колеги, що він там не вільний, із-за того, що там все, помідори, розсада і так далі, люди беруть і обходять. І обходять його аж по дорозі.
Дорозі.
Вони протиснутися там не можуть. Тому це принципіальний для наших людей і для автомобілів, для всіх оцей участок. Ми ставимо питання, що він повинен бути вільний. Найдемо людину і прізвище, хто за це відповідає. Найперше, звісно, що треба буде розмовляти це про податківців чи про кого там, що це за люди, що це за підприємці, хто це продає. Але ми від комісії, так я розумію, теж не ставимо це, але нотуємо, що ми ставимо питання, що там має бути дуже чисто. Як чисто має бути і біля оптового проходу, де на оптовий ринок. Ну, але про те то пізніше. Значить, поїхали далі.
І
Далі починається. Коли ми приїхали таксі, яке стоїть там проти всякої логіки, ми наступаємо на другу проблему. Тут же стоїть всі маршрутки, які тільки є, вони перестали виконувати знаки і не стають там, де вони повинні ставати. Всі стають біля ринку. Пояснюю просту мужицьку логіку. Сумки нести ніхто не хоче раз далеко, і друге, тільки вийшов і зразу хоче сідати вже. Тому і одні, і другі разом собі тут, як договорилися, і одним, і другим вигідно.
фактично всі разом.
Невигідно тільки всій іншій громаді, яка там не проходить цим часом. Тому розведемо так зараз і поставимо питання, це більше вже теж до відділу, що є зупинка. І за кожне порушення, яке ми там будемо бачити, що хтось із пасажирського перевезення не дотримується правил зупинки, у нас є, слава Богу, тут ми, більше, ніж поліція. Це наше питання. У нас буде швидко. Попередження і, вибач, будь ласка, покидаєш пасажирське перевезення, йдеш собі на іншу роботу. Так не може бути. Сьогодні ми застали з Бабчинським, а зараз ми їхали на одному місці, на одному метрі заставили 6, 2 від'їжджали і 4 стояли.
100%.
І все, і всі на одному цьому, на одному метрі квадратному, а пустує далі 100 метрів. Ну, не будемо зараз обговорювати, там просто треба навести порядок. Ігор, прошу тебе від комісії, зараз я заступник. Або ти його там наводиш, Або я употребляю власть. Я тобі скажу, хто не хоче там стояти і дивитися, я. Не хочу. Я не хочу, щоб Кохановська показувала про мене і про цей участок. Я хочу, щоб вона показувала, щоб воно було так, як воно буде. Не хочу, щоб там інші ходили, там показували. Там є все для того, щоб спокійно, порядно сісти людині нормально. Для цього ми зробили там автобусну зупинку хорошу. Ми відвели там немало, не багато, мабуть, за
108 метрів.
108 метрів. Спеціально розклали, де кому зупинятися. І тому чути далі про те, що там бардак, будемо називати ім'я людини, яка його створює. Або своєю бездіяльністю, вона не хоче, хоче сидіти в такому холодненькому кабінеті і там не бачить це все. Або буде міняти людину, що теж може бути. У вас є два. Це ваше прізвище з Дергуновим. Тому тут від комісії, я так розумію, що ми від комісії зауважуємо, що комісія зауважує, що така робота не заслуговує навіть на якусь маленьку оцінку, бо створює бардак повний. Тому прошу забезпечити у відповідності до того, як там повинно бути і як стоять знаки, щоб всі пасажирські перевезення були саме так. Якщо у них будуть виникати у пасажирських перевезень, будуть виникати якісь питання, як, що, куди перекласти, можна буде зробити. Але тільки тоді, коли ми поміняємо там, ну, знайдемо якийсь варіант. Поїхали далі. Зліва. Все, що зліва за цим переходом п'ятачка, все незаконно. Там немає ніяких знаків про те, що там можна паркуватися. Все паркування там є самочинним. А люди там залишають, окремі люди там залишають просто, їм навіть краще так, вони залишають там автомобілі і йдуть на ринок.
І цілий день торгують.
Бо так за парковку треба дати ще 2 гривні чи 5, а так вони, поліції нема, то вони собі поставили, знають, що їм нічого не буде. Якщо раніше ти боявся поставити, бо приходить ДАІ і запам'ятає твій номер, так, вичислить тебе, так далі, потім знаходить, то зараз, чим більше я на ринку, тим краще для діла. Ну, розуміємо проблеми поліції на сьогоднішній момент, але тоді треба буде знаходити варіант, яким чином поліції допомагати. Бо там тільки поліцейський може її звідти нагнати. Більше нікого той водій не буде слухати. Проходимо далі. Справа. А далі там можна паркуватися, там є вже паркувальна ця, там безкоштовна парковка, не ваша ж, да?
Ні, там є
Платна, да? Ага, платна парковка аж за тим.
Ладно.
От там є кусочок платної.
А від комісії хочу, щоб ми внесли, бо одна справа забороняти, казати, махати шашкою, що куди ви з цими машинами претеся. Ну як куди? Ну до ринку. І що поганого в тому, що люди хочуть добратися, поставити ближче до ринку? Це нормально, я приїжджаю в Чернівці, так само приїжджаю, хочу стати ближче до ринку. Ну тільки там в Чернівцях зразу показують, куди заїжджати і скільки заплатити. Тому у нас є, нам треба відповідати на питання не тільки так, як не можна припаркуватися, а як запропонувати людям, де можна припаркуватися. І не обов'язково тільки за гроші. То у нас є парковка, яка, от ми зараз доходимо до Данила Галицька, ми дійшли, умовно дійшли, так? Далі направо, ну як по Данила Галицького, де хлібокомбінат був бивший, повністю стоїть вся не зроблена, не виконана варіант парковки. Да, це вже не біля самого ринку і не на самому пішохідному переході. Але там спокійно можна ставити автомобіль. Ми віддали цю майбутню би автобусну зупинку, яка поміщала би, там немало, не багато, там поміщається десь до 200 автомобілів. Ну, парковку. Ми віддали його комунальному підприємству, комунальне підприємство щось ніхує не меле. Треба його запитати. Якщо не бере, оголошуємо конкурс, нехай хтось бере і робить для людей парковку. Ну, але повертаємося з тої сторони. Повертаємося, обходимо цей, нашу з Хмельницького на Чернівці, по проспекту.
З Хмельницького на Чернівці.
Тут все наоборот, все навпаки тепер виходить. Тепер ліва сторона не має бути ні одної машини. Всі, як починають ставити від Данила Галицького і закінчують аж біля князів Корятовичів. Повністю вся вільна для проїзду зона, вона вся заповнена автомобілями. Всі автомобілі стоять надовго. Питання просте, хто їх може звідти вигнати? Знову поліція. Права сторона, тепер там, де школярик. Є кам'янецький варіант, який появився 2 роки назад десь, отак. Ні з того, ні з цього почали не тільки ставати справа, а заїжджати на тротуарі.
Тротуар.
На тротуар заїжджають ті, які стоять точно довго, бо заїжджати на тротуар, потім з'їжджати назад, це така довга пісня. Питання не наскільки влаштоване, щоб дати однозначну відповідь, бо наскільки я розумію, то якщо ти заїхав по наших останніх правилах, якщо ти заїхав на тротуар і ще 2 метри є проходу, то можна стояти. Можна це використати в цьому місці. Тротуар такої ширини, що не тільки 2 метри для людей лишається, а ще й лишається для білаза.
Можна було б не ганяти зразу так мечом, що не можна це робити. Можна було б попробувати зробити там, хай би ставали, якщо це було б там влаштовано.
Але організувати це.
Ну, але це треба організувати не так, як зараз. Правда. А зараз ставлять там, де зупинка сама автобус.
Автобусом.
І коли він виїжджає, він тоді погано створює умови для самих пасажирських перевезень. Але справа віддати належне. Організація набагато краща, не близька до ідеальної, але не заважає нікому організація автобусного тих зупинок, які є біля ТАНу. Якось вона сама по собі там працює в автономному режимі нормально. Її, Ігор, не треба вам нічого там допомагати, щоб ви не допомогли, і вона ще гірше не стала. Зараз вона працює більш-менш нормально. Туди не заїжджають чужі якось, всі розуміють, вона працює нормально. Але тільки переїжджаємо, ну, доходимо до переходу. Доходимо до переходу біля ТАНу, у нас знов та сама проблема. Автомобілі стоять аж на самому переході і стоять поміж переходу. Ну, в цьому, в середині переходу стоять, це треба забрати.
На перехресті.
Олександр, це треба забрати. Я розумію, що ми зробили. Ми просто взяли і відсунули, ну, по-європейськи зробили відстань. Ми поставили далі, ну, щоб не заїжджали на Соборну, але цим самим створили для трьох автомобілів якихось, ну, хто скоріше, ми створили для цих автомобілів такий карман. І одна справа, коли він просто туди заїжджає, а друга справа, коли він виїжджає задом, та ще й в той період, точно, коли саме люди починають ходити, він виїжджає, створює таку цілу проблему. Прошу на комісії теж написати про те, що департамент ЖКГ забрав європейський карманчик і поставив нашу,
Трубу.
та, отак поставив і все, на тих три автомобільчика зменшив кількість, але по порядку буде більше. Далі гірше. Далі наступає проблема, яка була озвучена в залі. Ні з того, ні з сього. Управління фінансів помогло нам жити і зробило парковку і справа, і зліва. Хто це вчудив, вже історія спише в архів. Ну, по-перше, це не тільки нелогічно, це проти всяких якихось правил, бо залишили нам тоді тільки одну, ну якщо так, як зараз, то залишили нам тільки одну смугу. Дві зайняли під парковки. Такого витвору, напевно, нема ні в одному місті, де це зробили офіційно. У всіх містах це є, але у всіх містах це як порушення. У нашому це не як порушення, а як право, як правило зробили. Тому не знаю, про що ми далі будемо розмовляти, але варіантів комісії теж немає, як і нема в самого виконкому. Вона має перестати існувати дуже швидко.
Не може бути такого. Я не знаю, яким чином це зробили, з ким це узгоджували, але на одній вулиці справа і зліва, зайнявши дві смуги, ну це просто живем тим, що, слава Богу, за цей період нічого не сталося. Якби щось на цьому відрізку дороги сталося, то відповідали би не тільки ті, хто їх створив, а відповідали б і ті, хто поставив це рішення. Тому звідти забирайте, будь ласка, парковку. Незважаючи, що ви її вже обрахували у міському бюджеті, і вона вам дає там скільки-то тисяч у рік.
Яку саме?
Є два варіанти: або ліву, або праву.
Ну.
Ліва
Ліво.
Ліво, ліво, поправо.
для нас правильна.
Право правильно.
Право.
Право правильно.
Право правильно.
Ну, да, права для нас правильна, так що у вас не так багато можливостей. Я, чесно кажучи, забрав би обидві. Але наперед знаємо, що на пусте місце не буває, як тільки заберемо цю парковку, на цьому місці будуть стояти точно, і поліція їх точно не зможе втримати. Вона там не буде пусте місце, і ми будемо проїжджати всі, там все одно будуть стояти. Тому одне місце, одну парковку, будь ласка, забирайте.
Сергій Віталійович, можна вопрос? До поліції. Хто дав дозвіл, якщо категорично при трьохрядному движении ліва сторона, третя полоса должна бути свободна? Хто давав цей дозвіл?
Його там ніхто не давав, бо його там ніхто не питав, мабуть.
Ні. Це давали, тому що я був депутатом, я пам'ятаю, скільки воювали. Це прямо на сесії піднімали це питання, що треба гроші і треба зробити там платну стоянку. Понімаєте?
Ну, ми
От і все. Хоч всі були проти багато, але так протолкнули і зробили.
ростемо. То, що толкали, тепер можна по-другому оцінювати, то був том, колись це було років там 5, скільки назад.
Да.
На сьогоднішній день у нас міняється позиція, виростають люди, виростають.
Це ж пробки до юності.
Тому з цього приводу я теж не ставлю на голосування, а я так розумію, що це однозначна позиція, включаючи і вас.
Це правила не дозволяють, да, і
Ліва сторона категорично заборонена.
Забираєте цю.
проти закону пішли просто.
Це правила бульвару, це дорожнього руху.
Забираємо цю справу. Третє питання в цьому просто раджуся. Ми перенесли, спеціально перенесли біля Берізки, поставили автобусну зупинку, щоб не заважала біля тану. Ми спеціально перенесли сюди зупинку цього автобуса великого. Бо як тільки він там починав біля тану зупинятися, то в цей період, поки він швартувався, від'їжджав, то там було тісно для всіх інших. Ми її перевели сюди. Хочу запитати, вона Прижилася так може бути, чи вертати її назад?
Ні, прижилось, прижилось.
Тоді друге питання. А друге питання. Ми її там завели, нагадую, якщо ви уявно побачите зараз берізку, то там на тому тротуарі наша зупиночка така якась як сирота.
Да.
А все інше займає незрозуміло на сьогоднішній день огорожа металічна, в якій нічого немає.
Закрито.
І виходить, що ми своїх людей, які, ну а це саме, це ж вони беруть приступом, як в Китаї деколи цей автобус. Бо це якраз біля ринку, це безкоштовний автобус, вони збираються, чекають цей автобус і потім всі в нього хочуть війти. І от представляєте, що ми їх завели в цей тротуар, в якому виділили із цього всього тротуара, виділили тільки таку маленьку цю зупиночку. Тут вони не можуть ніде стояти, бо все це зроблено цим, ну, заборчиком. За тим заборчиком нічого немає. Ну, нагадую, що це мало бути. Це мала берізка поставити там свої якісь столики.
Столики.
Правда, зрозуміти логіку тому, що ти тут на цій загазованості, де саме більше цих автомобілів і так далі, сидиш і відпочиваєш і радий. Навірно, що це неправильно, лучше зайти все-таки в берізку. Так вона, ця ідея в них не спрацювала, але спрацювала огорожа. Огорожа вже 10 років забрала в нас тротуар і забрала у цих людей, що приходять сюди, весь маневр. Стояти, підходити. Вони мусять тільки отак ходити, отут, де їм відведений такий кусочок. Я так розумію, що ми від комісії можемо поставити питання про те, щоб демонтувати цей, провести переговори з Берізкою, подивитися, хто їй там наскільки дав той заборчик, в кінці кінців по-людськи просто сказати, що вона його демонтувала, і тоді цей тротуар увесь буде воздушним таким для пасажирів.
Можна вопрос?
Так, давайте по ходу. Це ми так його проїхали.
Да.
Тепер в кого є пропозиції, ми їх докидаємо, докидаємо, а потім відзначаємо собі, далі яка це буде логіка.
По цьому, по цій зупинці.
Ми їх всі нумеруємо, даємо кому це зробити і відзначаємо собі там 2 тижні. Через 2 тижні ми зустрічаємося і слухаємо, що з цього всього вийшло. Якщо не вийшло, то фамілія. Все.
Сергій Віталійович, можна пропозицію, там пропозиція ще?
Давайте. Давайте. Давай по пропозиції.
Тоді, коли всю установку виводили, ви теж були, була пропозиція така, щоб там зробити красиву зупинку, щоб продав отут, коло березки, що там зробив.
Де там?
Вона ж туди відказалася, ми ж з вами були туди, коли вона сказала, що я тут нічого не буду робити, бо мені не вигодно. І тоді була пропозиція зробити, щоб до кінця була зупинка, а з другої сторони на ту зупинку продавали там газети, ще щось. Я думаю, за таке в такому місці хтось согласиться.
Чи там не дозволили?
Я можу вам сказати, що я не знаю, хто не согласиться.
Я не знаю, чому то пройшло. Ні, я думаю, що согласиться. Ну, чи там було, бо ж там ходили в архітектуру, мали звертатися, я знаю, був підприємець, котрий мав все робити, що воно проект навіть показував красивий.
Аби тільки оголосили конкурс. Я скажу вам більше. Зараз не стоїть питання, ми прожили цей період, коли треба приватний бізнес запрошувати, щоб він робив тут собі, продавав щось там, але за це він буде давати 2 метри для людей, які там будуть.
Може там щось запрошувати.
Ми вже обійдемося. Ми спроможні сьогодні за гроші громади утримувати, тим більш у центрі міста.
О, ні, ну.
Тому давайте ми цю залишимо таку пропозицію, що ми від комісії
Зробити зупинки.
звертаємося до мерії, до виконкому, до міського голови про те, щоб на цьому місці Берізка зробити повний комплекс, автобусний комплекс для зупинки.
Зупинки.
Все.
Нема питань.
Ще в
Так, давайте,
А ще одне питання.
мене є.
будь ласка.
А можна? Да? Тут, де перед Берізкою, ми пішли вже ніби по проспекту. Вернемося крок назад біля Тану, там, де ставлять таксисти машини, де стовпчики є біля
Ти ж сказали, що там
То сказали там
кафе.
закрито.
Теж демонтувати.
перенести.
Це теж їх, да?
Да.
Ми їх демонтуємо і, знаючи, що якщо ми демонтуємо, нічого не вийде, ми приближаємося до самого
Клумби ті
Да.
проспекту і закриваємо їм сюди заїзд.
Щоб не могли поставити машини.
Да.
Все, погоджуюсь.
Тепер в мене ще питання, значить, стоянки там, звісно, не буде для таксі, понятно.
Ні.
Ні.
Не буде.
Но треба продумати десь стоянку для таксі, тому що все-таки 100-тисячне місто і у нас немає
Думайте.
Там, де медобори.
ні одної стоянки, офіційної стоянки таксі. Треба хоча б три стоянки в місті повинні бути комунальні, офіційні, щоб там вони були. Це перше питання. І друге питання.
Володя, але давайте з цим зразу.
Там, де аптека.
Дивіться, Володя, давайте зразу так. Ви на таксі? У вас є автомобіль?
Є.
Ви кожен день 24 години майже у місті, правильно?
Кожен день, так.
От коли їдете, то повертайте голову деколи так вправо-вліво і кажете, тут нам подобається. І ми будемо обговорювати.
Ні, ну я ж кажу, це так от я просто сказав.
Так, от ваші пропозиції.
А там, де аптека за Берізкою далі. Ми тоді ще.
Значить, там десь немає.
Дайте нам самі пропозиції, а ми скажемо так чи ні.
Да. І ще одно, значить, дивіться, посадка, висадка пасажирів. От є ГАІ, там, наприклад, там, де стояти знак, стоянка заборонена, ліва сторона. Да? Стоянка, не зупинка, а стоянка.
Да.
Значить, таксистам можна вставати з лівої сторони під цим знаком висадка, посадка.
Не можна. Не можна. Не можна.
Ні.
Бульвар. Право дорожнього руху, бульвар.
Теж не можна. А, бульвар не можна. Тоді треба продумати, тому що люди їдуть до базару. Треба, ну, пару метрів, щоб там був знак Посадка, висадка пасажирів, не стоянка, не нічого. Тільки що він приїхав, висадив і поїхав. Або під'їхав, взяв пасажира і поїхав.
Ну, давай за...
Це треба продумати теж.
Такі місця визначені. В нас є схема організації дорожнього руху.
А, ну я просто кажу, що от.
Такі місця визначені, вони не визначені знаком, але там немає стоянки і там немає автобусної стоянки, розумієте?
Ні, треба іменно знаком, висадка пасажирів.
Вони вільні місця.
Тому що завтра дядько поставить машину і буде 8 годин торгувати там, а таксисти по-любому буде ставати в другий ряд і висаджувати пасажирів. Знаєте, тому що ні одна людина їде з мікрорайону до ринку, він не хоче виходити біля стадіона або біля юності, він хоче біля ринку, розумієте?
Ну, ясно, ясно. Ну, давай подивися.
Кусочок треба десь там.
Ми собі замітили цю тему.
Да, хоча б на одну машину, щоб він міг заїхати, висадити і зразу поїхати.
Давайте.
Все.
Пропозиції ще за столом, будь ласка.
Моя одна пропозиція. Моя пропозиція в сторону Хмельницького, де у нас стоять таксі, автобуси, автомобілі таксі.
Так. Так.
Я пропоную цей знак, де стоїть місце посадки, висадки пасажирів для автобусів, перенести цей знак на той стовп, де розташоване інформаційне табло. Для чого? Ми освобождаємо місце цих 15 метрів, де не будуть ставати брати дідушки, бабушки з переходів. Це місце може передати і таксистам, які будуть платити за це відповідну плату, а там далі залишається 15 метрів, де ніхто не має права зупинятися. Що нам дасть перенесення цього дорожнього знаку? Цей дорожній знак нам дасть повернутися до старої системи пасажирських перевезень. Автобуси будуть знати, що вони будуть ставати не біля пішохідного переходу і біля цього знаку, будуть ставати від стовба, де є цілих 100 метрів аеродрому, пустого місця. Ну, звісно, це місця, де не задіяна слідуюча автобусна зупинка то є, яка взагалі не задіяна. Ці автобуси просто розподілити по маршрутам. І тоді настане все порядок. Знаю, що не живу, що зараз скаже Микола Станіславович.
Я нічого не скажу. Ми вже так пробували робити. І що піде туди, на той дальній. Якщо поставити тих було 3 місяці, коли ми робили, все було нормально, виходили ви, Дергунов виходили, всі ставали місця, ніяких не було два ряда, ні в три ряда. А коли всі збилися докупи, ніхто не виходить 2 роки вже, а нікого не наказують, всі хочуть стати коло, як ми називаємо, коло корита.
Біля ринку, так.
Все. Вийдете перві, тільки будете, всі розставити є, от тоді будемо щось говорити. Ну якщо та зона свободна, міська влада проплатила гроші, проплатили ми знаки, що були совмісно разом з міською владою, розставили, і питань нема. То чому ми вертаємо?
Для чого нам тримати пусте місце цих 100 метрів?
Яких?
Ну це що де в нас виходить автобус, де місце сидять автобусна зупинка, де є, сидять там люди, чекають автобус і біжать до переходу, бо там десь зараз має стати якась маршрутка.
Яких 100 метрів? Так. Так.
Коли автобус може стати біля цієї автобусної зупинки і задіяти слідуючу автобусну зупинку, де взагалі стоїть автобусна зупинка без всяких пасажирів.
Туди далі ти маєш в виду.
Да.
Ну.
У нас просто пусте місце. Взагалі не задіяно.
Ну, то хай там зроблять парковку, хай гроші заробляють. Тут їх на дві зони розділили, ми вже три розділили.
Ми дали 15 метрів для маршрутчиків, вони вже стоять до двом.
Ігор, ну ти помниш тут во скільки було? Хто хоч, який маршрут піде туди?
От це.
Скажи мені, який маршрут піде?
Будемо розподіляти по напрямку.
Який? Ну вже два напрямка є.
Хто їде на посілок завода.
Ну два напрямка є. Ігор, є два напрямки.
Ні.
Ми 3 місяці колотилися.
Це мої пропозиції.
Ну, з пропозиції.
Не знаю, як ваші.
Давайте будемо йти почергово. Поетапно, почергово.
Ти вперед це наведи порядок, а потім будемо вести далі.
Я почергово, дивіться. Ще раз нагадую, про
Може і буде порядок.
Все нам питання.
що йде питання. Це Ахілесова п'ята. Я за цим словом скажу, що самим проблематичним місцем є навіть не те, як вигнати там парковку, яку фінансисти зробили. Це технічне питання. Питання у тім, коли ти виходиш з базару, з ринку і повертаєш у сторону Хмельницького. У тебе зразу там є золотих 100 метрів. На цих золотих 100 метрів пришвартувалися таксисти. Вони там мають, скільки там метрів? 15, десь 20 метрів.
15, 20.
Цих 20 метрів мають. Ну, платять там якісь гроші, 2300 там платять, не в грошах питання. А далі величезна така смуга для автобусів.
І широкий тротуар.
І зараз стоїть питання, ну про цю смугу не стоїть питання. Тобто тут автобуси ми там впорядкуємо, тож казав, є прізвище або працює, або ні. А от про цих 20 метрів стоїть питання, що ми зараз їх хочемо звідти попросити. Коли ми їх звідти попросимо, вони підуть разом з тими грошима, то звільниться 20 метрів цієї зони. Вона у нас може бути просто вільною, і так було б найкраще, але за цим столом є поліція. Запитую, втримає?
Ні.
Бо тоді, хто цю комісію зрозуміє, що ця комісія таксистів вигнала і зробила другий бардак. Мені все одно, колеги, як людині, яка не їде на машині, а просто йде, чи це стояли з шашечками, чи стоять просто чернівецькі, чи хмельницькі, чи кам'янецькі. Тобто на місце таксі просто стануть інші машини. То якщо ви не втримаєте, то яким чином цих 20 метрів має тоді використовуватися?
Товариш Чайковський виносив пропозицію про те, що їм збільшити автобусну зупинку, тим самим вони не будуть ставати на пішохідний переход.
Якщо послухати Чайковського, а в нього деколи переплітаються громадські позиції з позицією ще самого бізнесу перевізників, і допустити, що їх ще сюди пустити ще на цих 20 метрів, ну то можна представити, яким чином буде
Ні, це його пропозиція.
В базар будуть заїжджати.
да, це просто тоді вже буде колапс. Так бардак, а це буде колапс.
Тут Ні, я предлагав.
Тому він навіть сам не наважиться таке сказати.
Ні, я сказав, що в комунальні великі автобуси поставити.
Ну, туди нема про що розмовляти, це біля самого ринку, біля центру, це все.
Ні.
І німе питання, як у Кам'янці розпорядитися 20 метрами, які є біля самого проходження у найближчими до центру. Ну.
Поставити знак автобусна зупинка.
Заберемо зараз комісією. Ну.
І 30 метрів від цього знака не можна ставати. Це вже поле діяльності ГАІ. Не можна просто.
Тож кажу, що не втримає. То кажу вам ще раз, що має ця комісія зробити? Таксистів звідти попросити, на їхнє місце будуть ставати всі. Ну, така у нас буде ситуація.